За інформацією Міноборони, під час повномасштабного вторгнення безвісти зниклими в Україні вважаються понад 7000 осіб. Ця цифра не є точною, оскільки під час війни вона постійно змінюється і встановити точну кількість загиблих і безвісти зниклих неможливо. Вітаю вас, мене звати Ірися Герцун, і сьогодні ми будемо говорити про пошук безвісти зниклих, а також про те, що робити рідним і близьким, коли зв'язок із особою обірвався. Говорити про це будемо з регіональною координаторкою Уповноваженого Кабінету міністрів з питань безвісти зниклих за особливих обставин у Вінницькому регіоні Марією Довжик. Вітаю вас, пані Марія. Отже, як на сьогоднішній день в умовах повномасштабної війни зорганізовано пошук безвісти зниклих в Україні?
Для чого ми створені? Так, ця консультативна рада створена для того, щоб рідним, які втратили зв'язок зі своїми рідними, близькими людьми, можливо, друзями, так, було легше подати інформацію, отримати інформацію, відповідно, так, щоб не потрібно було кожному їхати безпосередньо там до Києва, так, до уповноваженого, до секретаріату звертатися, а можна було в регіоні інформацію, яку ми маємо, подати, відповідно отримати консультацію з певних питань, так, куди, з яких питань звертатися.
Які інститути наразі займаються пошуком безвісти зниклих? Адже у нас є і військові частини, Національна поліція, Головне управління розвідки, СБУ. Яка взагалі ієрархія, як це все працює? Хто шукає безпосередньо нині?
Пошуком, саме пошуком, займаються безпосередньо пошукові групи. Вони створені є при військово-цивільних адміністраціях, пошукова група уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин. І ну, це коли ми говоримо про фізичний пошук, так, про аналіз інформації і так далі. Але коли ми говоримо про те, що у людини втратився зв'язок з рідним, так, нам необхідно в першу чергу подати заяву в Національну поліцію. Далі нам потрібно подати інформацію в Національне інформаційне бюро, потрібно в координаційний штаб з питань поводження з полоненими, до уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин. Ми напрацювали алгоритм, який ми можемо або надіслати в електронному форматі, або роздати тут вже, коли до нас приходять. І, власне, в цьому алгоритмі зазначені безпосередньо кроки, що необхідно зробити, в якому порядку. І саме головне, потрібно тримати слідчого, який відкриває провадження, так, подати йому всю відому вам інформацію.
Це має безпосередньо сама особа, тобто близька людина зниклого звернутися, чи ви якось це все систематизуєте, допомагаєте?
Людина, яка до нас звертається, безпосередньо до мене, з колегами у Вінницькому регіоні, так, Людина звертається сюди, і цю інформацію ми передаємо безпосередньо певними каналами до уповноваженого на секретаріат уповноваженого з питань безвісти зниклих осіб за особливих обставин. До Національного інформаційного бюро людина може звернутися самостійно за номером 1648, так само, як і до Коордштабу з питань поводження з полоненими, і так само в Міжнародний комітет Червоного Хреста. Дуже часто запитують, що таке особливі обставини, і чи варто мені зараз звертатись, чи точно в мене особливі обставини. Ну, так от у нас в країні зараз особливі обставини, це воєнний стан. Також до особливих обставин відносяться і техногенні катастрофи, природні катаклізми.
Хто має право звертатися у разі, якщо особа зникла?
Звернутися може будь-хто, хто знає про зникнення. Так? Тобто можуть звернутися як близькі родичі, мама, тато, діти, свекр, зять, теща, так? Тобто будь-яка ступінь спорідненості, будь-який друг може звернутися, так? Якщо це просто ваш знайомий чи колега. А, до речі, щодо колеги, є історія, коли до нас на Вінниччину приїхали люди з нині окупованої території і прийшли заявити про зникнення їх колег, безпосередньо колег. Це цивільні особи, і вони мають право подати як в Національну поліцію, так і в інші інстанції повідомити про зникнення особи.
Скільки часу має пройти після того, коли вже можна звертатися, що особа зникла?
Навіть якщо людина не виходить на зв'язок 1, 2, 3 дня, можете звертатися вже і буде відкрите провадження.
Які виникають проблеми в процесі пошуку безвісти зниклих?
Час від часу стикаємось з тим, що рідні не знають інформацію, що стосується безпосередньо, ну, чи заявники не знають інформацію, що стосується безпосередньо розшукуваної особи. Наприклад, особливі прикмети. Ой, не знаю, так? Тобто такі моменти. Іноді військові частини не сповіщають рідних про те, що особа, тобто рідні не отримують сповіщення про те, що особа вважається безвісти зниклою.
А який перелік документів потрібно, аби звернутися у разі, якщо особа зникла?
Документів, як таких, окрім посвідчення особи, не потрібно. Тобто ми її не нотуємо. Ми нотуємо, ми записуємо тільки необхідні дані для зв'язку. Прізвище, ім'я по батькові, заявника, І його контактний номер телефону, власне.
А чи потрібно, наприклад, фото зниклого, ще щось знати?
Усі дані, які є і які стосуються зниклої особи, важливо надати. Так, це і фото, і безпосередньо особливі прикмети, так, там, коли йде мова про татуювання, особливості там, тілобудови, наприклад, особливості, там, можливо, шрами якісь. Це може допомогти в майбутньому ідентифікувати людину, в тому числі і коли проводяться розшукові дії, і ми говоримо про вже загиблих, і в тому числі, коли ми говоримо про відео, фото, які знімають ворог.
Статус безвісти зниклого, що він означає?
Коли людина вважається безвісти зниклою за особливих обставин, що є підтвердженням цього? Сповіщення з військової частини, де вказується, що людина за певних обставин зник зв'язок і вважається зниклою безвісти за особливих обставин. І таке сповіщення дає право рідним цієї людини, які або жили з ними і вели спільний побут, або були на утриманні, оформлювати певні виплати безпосередньо, поки людина вважається безвісти зниклою, на себе.
Чи можуть рідні і близькі шукати своїх родичів та близьких осіб через соціальні мережі?
Коли ми точно не знаємо, в якому стані людина знаходиться, де вона знаходиться, розміщаючи її фото, відео, дані взагалі про цю людину і повідомляючи, де служив, яке звання, це може нашкодити. Все, що ми пишемо, тим чи іншим чином можуть вплинути на людину, яка, наприклад, знаходиться в полоні. Тому не варто вказувати будь-яких військових звання, де служив, і військових частин і причетності до війська взагалі.
Є інформація, що деякі жителі України, шукаючи своїх рідних і близьких, вони звертаються до сепаратистів, які співпрацюють з російською стороною. Зокрема, наприклад, мова йде про колишнього очільника поліції Вінницької області, я не буду називати його, але вони у соцмережі, в телеграм-каналі його звертаються безпосередньо до нього, і він шукає їх у списках російської сторони і проводить якісь дії. Наскільки небезпечною є така діяльність, на вашу думку?
Коли ми повідомляємо особисті дані своєї близької людини або свої особисті дані неперевіреним особам, особам, які знаходяться по ту сторону, ми не можемо бути впевнені в їх чесності, в їх порядності і в тому, що вони роблять з цією інформацією. Тому можна завідомо просто вважати таку комунікацію небезпечною для безпосередньо людини, яка зникла безвісти.
У разі, якщо особа загинула, яким чином іде зміна статусу з безвісти зниклий на загиблий?
Припиняється пошук такої людини, коли вносяться відомості щодо того, що місце знаходження людини встановлене. Так? Це може бути або людина повернулася і заявила про себе самостійно, або людина повернулася в процесі обміну полоненими, або військовополоненими, так? Або ж було встановлений факт загибелі, повернуте тіло людини загиблої і, відповідно, проведено процес прощання з почестями.
Війна в Україні триває вже 8 років, тобто була АТО, було ООС, тоді теж шукали безвісти зниклих. Який досвід під час цієї війни повномасштабної використовується?
Ну, власне, можу сказати, що уповноважений з питань безвісти зниклих осіб і частина команди його займалася цим питанням ще з 2014 року. Так? І, звісно, є напрацювання, є розуміння самого процесу, як це відбувається, як відбувається пошук, є напрацьовані алгоритми. Так? Якщо казати про мене особисто і про команду у Вінницькому регіоні, так, тут не варто приховувати, ми в цьому нові, так? Тобто ми цим не займалися, ми не були частиною команди з 2014 року, долучились до цього напрямку діяльності тільки ось 2,5 місяці як.
Нагадаю, сьогодні ми говорили про пошук безвісти зниклих. Говорили ми сьогодні з Марією Довжик, регіональною координаторкою уповноваженого з питань безвісти зниклих Кабінету міністрів України. Дякуємо, пані Марії, за розмову.
Дякую.